У стоматолога. А зараз буде трохи неприємно. Ви готові? Так. Із вас сімнадцять тисяч. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пані відкрила фірму, перший день в офісі. На порозі з'являється якийсь чоловік. Клієнт, думає вона, хапає телефон і починає говорити. Ні, сьогодні не вийде. Ні, ніяк. Дуже багато замовлень. Може, через місяць? Добре. Я запишу вас у чергу. Кладе трубку та й каже до чоловіка. Ой, вибачте, стільки клієнтів, чим можу допомогти? Чоловік. Телефоніста викликали? Лінію підключати? Я поїхав у магазин алкоголю в п'ятницю ввечері на велосипеді. Купив пляшку віскі і поклав її у свій велосипедний кошик. Перед тим, як від'їжджати, я подумав, що якщо я впаду з велосипеда, пляшка розіб'ється. Тому я вирішив випити всю пляшку одразу, перед тим, як їхати додому. І знаєте, це було страшенно правильне рішення, тому що я падав сім разів по дорозі додому. У магазині будматеріалів. Фанера є? Вам для будівництва? Та що ви, ні, звичайно. Над Парижем політати захотілося.